Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо про одного з найнебезпечніших шкідників кукурудзи – кукурудзяного метелика. Цей шкідник може серйозно знизити врожайність і якість зерна, якщо вчасно не вжити заходів. Коротко про метелика. Шкідник відкладає яйця на нижній стороні листя кукурудзи. Личинки, які вилуплюються, живляться листям, стеблами та качанами. Призводить до зниження фотосинтезу, вилягання рослин і розвитку хвороб. Як наслідок – значні втрати врожаю. Як захистити посіви? Почнемо з хімічного захисту. Для контролю шкідника рекомендуємо інсектициди на основі емамектину бензоату. Наприклад, Еміприд Про. Цей препарат контролює всі стадії розвитку метелика, яйця, личинки та дорослих особин. Рекомендоване дозування від чотирьох до шести десятих літра на гектар. Ще один ефективний препарат – Логус. Його дозування становить від двох десятих до двадцяти п'яти сотих літра на гектар. Цей інсектицид не втрачає ефективності навіть за високих температур і великої кількості опадів. Для боротьби можна також використовувати інсектициди на основі хлорпірифосу, такі як Резонанс або Фараон. Рекомендоване дозування цих препаратів від одного до двох із половиною літрів на гектар. Коли проводити обробку? Оптимальний період обробки – це фаза початку викидання волоті, коли метелик відкладає яйця, а личинки тільки з'являються. Це зазвичай фаза від п'ятдесят першого до п'ятдесят дев'ятого Б Б Ч. Агротехнічні заходи також дуже важливі. Чергування кукурудзи з іншими культурами, наприклад, зерновими або бобовими, допомагає зменшити популяцію шкідника. Після збору врожаю рекомендуємо проводити глибоку оранку, яка знищує лялечок у ґрунті. Дотримання оптимальних термінів посіву та збирання кукурудзи також допомагає уникнути піків активності метелика. Висновок. Захист кукурудзи від кукурудзяного метелика вимагає комплексного підходу. Ефективне поєднання хімічних, біологічних і агротехнічних методів дозволяє значно знизити шкодочинність шкідника.